Отже, коли лістинг у Hamster Kombat? Гадаю, варто почати з питань, яке цікавить більшість на даний момент. На початок цього тижня у Твіттері відбувся прямий ефір за участю представників TON та Hamster Kombat. Член команди ігрового проекту під ніком Hamster Girl розповіла, що дата лістингу токена поки що запланована на липень, однак усе може змінитися. Цей лістинг може відбутися раніше, а може і пізніше, тому що, очевидно, є різні фактори. Під час прямого ефіру Hamster Girl також наголосила, що ігровий процес Hamster Kombat командою проекту, на відміну від Notcoin, завершувати не збирається. Згідно з дорожньою картою, розробники планують представити ще багато оновлень. Очевидно, що гра ніколи не припиниться, ми не звернемо її після лістингу, вона продовжуватиметься і в ній з'явиться ще більше механік, ще більше карт та ще більше стимулів запрошувати друзів і грати один з одним, сказала Hamster Girl. Розробники також відповіли на одне з найпоширеніших питань. За їхніми словами, airdrop залежатиме від прибутку за годину і деяких інших параметрів активності, а не від балансу монет. Інші деталі команда пообіцяла розкрити трохи пізніше. У середу 5 червня команда гри Клікера розповіла, що до міні-додатку зайшло 100 мільйонів гравців. Це на 40 мільйонів більше, ніж за кілька днів раніше. А ще 100 мільйонів осіб становить 1,234% від усього населення планети, наголосили розробники. І до чого тут азбука Морзе і Hamster Kombat? Цього тижня команда Битви хом'яків представила новий спосіб заробітку внутрішньоігрових монет. За розшифровку азбуки Морзе додаток даватиме 1 мільйон активів. Для того, щоб ввести шифр, необхідно три рази натиснути на вікно під назвою «Прибуток за тап», екран оновиться і на ньому з'явиться той самий хом'як, тільки на тлі червоної кнопки. Механіка проста, коротке натискання дасть точку, а довге тире. Шифр оновлюється раз на добу, так само як і комбо з карток для пасивного заробітку. Також хотів наголосити, що лістинг відбудеться на біржі BingX та, ймовірно, на біржі ByBit. Отже, посилання на телеграм-канал, де ви зможете зареєструватись на цих біржах, залишу в описі під відео. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Скоро побачимось!